Ну що, вже приходимо до кінця року, і вже сльози, і все на світі лється від того, що ми вже підсумовуємо все на світі. Але наша традиція підсумовувати, вона ж не з порожнього місця береться. Та? Наталя Кадя, нейродослідник, сьогодні з нами. Наталя, доброго ранку, по-перше.
Привіт, доброго ранку.
Привіт, вітаємо тебе.
А по-друге, нащо це все робити і аналізувати? Воно у нас звідкись береться автоматично, чи це потреба якась?
Дві речі скажу вам. Ви згодні з тим, що життя – це подорож?
Ну,
Так, з пункту А в
Ми це досвід
більше так.
пункт Б.
з пункту А в пункту Б.
Так.
Так, так.
І от для того, щоб зрозуміти, куди нам їхати, нам треба забивати зараз завжди дві точки в навігатор. Де ми є і куди хочемо прибути.
Ну, тобто якісь цілі, типу, так?
Етап, коли ми забиваємо, підводимо підсумки, це визначення, де ми зараз є.
Точка Б якась.
Точка А, де ми є.
Точка А.
Бо, щоб вибудувати маршрут, нам треба збагнути, звідки ми їдемо.
Ага.
І що ми маємо на цьому етапі, так?
Тому в кінці року, підводячи підсумки, мозок дуже любить завершеність.
Угу.
Да? І коли ми кажемо, так, в цьому році мені вдалося одне, друге, третє, я реалізував те-то, те-то. Підведення підсумків допомагає нам збагнути, що в нас вже є, і з якої точки ми будемо відправлятися умовно в наступний рік.
Слухай, а наскільки це взагалі потрібно? Бо зараз, знаєш, навіть гуляють такий і мем, і відео, рілси про те, що ну що, напланували, ну що, попідбивали підсумки року, що останні 4 роки просто вчать нас тому, що фактично ти нічого не можеш спланувати, і вже списки бажань відпали, і списки цілей відпали, бо як не ковід, так війна, так ще щось.
Угу.
І з одного боку ми над цим жартуємо, але з іншого боку, виявляється, у нас є потреба підбивати підсумки, так?
А з іншого боку, я дуже раджу, як ніколи зараз, і підсумки підбивати, щоб зрозуміти, що попри те, що ми живемо в найстрашніший час для країни, в нас у кожного в житті багато чого за цей час і хорошого сталося. Це перша історія – збагнути, що попри все. А друга історія – я дуже раджу планувати зараз. Чому? <clears throat> Бо коли в нас є чітка ціль, ми допомагаємо мозку фокусуватись не на чомусь там, а на тому, що для нас важливо і потрібно.
Угу.
Інша справа, Нель, що ми зараз рідше маємо думати про якісь матеріальні речі, що ми хочемо купити, здобути, там т-т-т.
Угу.
А от класна історія, коли ми плануємо ті речі, реалізація яких залежить від нас. До прикладу, мені ніхто в світі не заборонить стати людиною, яка здатна управляти своїми реакціями, бути доброю до інших, вміти працювати із власною самооцінкою, зберігати свої кордони, поважати кордони інших. Тобто тут історія про те, не які цілі ставити, да, про машину, квартиру, щось іще,
Угу.
Угу. Угу.
а коли ми ставимо цілі, реалізація яких залежить від нас, ми в повній мірі можемо їх реалізувати. І тут дивіться, яка штука. Я хочу здобути нових досягнень на роботі, в кар'єрі.
Ага.
Да?
Від мене тільки залежить, коли я ставлю собі мету, я хочу бути людиною, яка вміє комунікувати, яка вміє досягати поставлених задач, яка вміє в команді класно працювати. І виходить, що коли ми ставимо цілі, реалізація яких залежить тільки від нас, нам ніхто не заборонить їх досягнути. І коли ми відчуваємо цю спроможність досягати цілі, мозок виробляє той дофамін, ви могли чути, гормон щастя.
Угу.
Чому?
Угу.
Бо мозок <coughs> знає, що ось ця ціль залежить тільки від тебе, значить, ти можеш її реалізувати. Якщо ти можеш, ти відчуваєш задоволення і наповнення.
І тоді ми можемо і план собі якийсь вибудувати, які конкретні кроки ми маємо зробити, та?
Відповідно, да. Точку А збагнути. Ви викликаєте таксі, у вас завжди в додатку буде, куди приїхати.
А, до речі, дай якийсь лайфхак, от як оці підсумки зробити? Можливо, якісь вправи, щоб ми об'єктивно оцінили, бо дуже часто ми, до речі, і знецінюємо. Нам здається, що рік пройшов, та ми начебто нічого такого не зробили,
Давайте по...
Угу.
все було якось буденно, стандартно.
А чому? Знаєте чому? Бо мозок еволюційно завжди заточений на те, щоб помічати якусь негативну
Так.
Це
Угу.
інформацію і загрозу.
так.
А в нас, уявіть собі, скільки протягом життя було всього болючого. Тому, коли ми не фіксуємо, у нас є враження, боже, ще один страшний рік минув. Ні, насправді це не так. Давайте подивимось.
Нічого особливого не було, начебто,
Так, давай.
Ось у нас є, давайте виберемо кілька зон
так?
Угу.
життя, до прикладу, візьмемо там стосунки, здоров'я, кар'єра, фінанси, соціальне життя і відпочинок.
Угу.
І дивіться, як ми класно можемо підбити підсумки. Беремо шкалу від 1 до 10. До прикладу, беремо стосунки і сім'я цього року. Скільки зусиль я свідомо вкладала в те, щоб мої стосунки з моїм чоловіком, з моїм коханим, з моїм сином були класними. Скільки я цим займалась? По шкалі від 1 до 10. Будемо чесними із собою, з іншими, на п'ятірочку.
Угу.
Угу.
А якщо станом зараз мені оцінити по шкалі від 1 до 10, наскільки я задоволена тим, як складаються мої стосунки з чоловіком і з сином. Ну, напевно, так само.
Ну, десь так само, наприклад, на п'ятірочку, так?
Те саме ми робимо по здоров'ю. По здоров'ю цього року не вийшло нічого, зусилля докладала аж на 3.
Угу. Тобто ми аналізуємо отак кожен з пунктів, так?
І коли ми проаналізували і провели оцю паралель, ми бачимо, що ті зони, де ми реально докладали зусиль, прикладали увагу, ходили, робили чекапи, займалися розвитком кар'єри, витрачали час на взаємодію, на відпочинок, там результати задоволення у нас будуть десятки.
Угу.
Тобто перший крок оцінили – зусилля, результат.
Ага.
Другий крок – визначаємо найслабкіші зони, до прикладу, в мене це цього року буде здоров'я.
І можемо їх зробити акцентними на наступний рік, правильно?
І ставимо пріоритети. Оцінили, визначили найслабше, поставили пріоритети.
Угу.
І ще один лайфхак. В нас в житті все, що на ся закінчується, саме не відбувається. Ми кажемо, так склалося, так сталося. Відповідно, якщо чогось в житті у нас не сталося, ми це можемо зробити акцентом на наступний рік. В наступному році, попри все, я хочу навчитися там, вивчити іноземну мову.
Угу.
На шпаргалку на наступний рік.
Чи я хочу...
Все.
Да.
Та. Наталю, спасибі, завдяки тобі і завдяки таким лайфхакам не будемо ні боятися, ні дратуватися робити підсумки на рік.
І як в карті ставити навігатор, тому що наша подорож триває, а куди ми приїдемо, залежить від того, що ми робимо.
Тільки від нас.
Далі з нашим навігатором «Головне на ранок».
Дякуємо.
Будьте з нами, вже підсумовуємо рік. Наталя Кадя, спасибі тобі.
Дякуємо.